Ось прийшла зима, випав сніг, і багато хто задається питаннями, що робити фотографу, відеографу, щоб зберегти свою техніку. Бо, звісно, буде прикро, якщо техніку, за яку ви заплатили там двадцять, тридцять, сорок і більше тисяч гривень, в якийсь момент перестане працювати, або почне гірше працювати через зиму. І це справді може бути так, тому що все-таки зима – це багато вологи, багато снігу, які можуть потрапити не туди, де треба, або це є дуже різка переміна температури, та як ви можете бути на вулиці, тоді зайти додому. І це все впливає також на вашу камеру, що може погано повпливати на неї і на її роботоздібність. Тому сьогодні спробуємо розібратися, що треба, що не треба, що можна, що не можна робити фотографу в зимовий час. Першою найбільшою проблемою і ворогом камери зимою – це і волога. Так, вона є в холодному стані, тобто волога є в стані снігу, але все одно це волога, і вона потрапляє на об'єктив, в шпари, де ви вставляєте зарядку, там, де є мікрофон в камерний влаштований, є все одно пори. І, і камери можна поділити на два типи. Одні камери – це камери, які мають пиловологозахист. Ну, звісно, що їх в воду не занурюють, але все одно вони такий захист мають і, в принципі, вони з такими умовами справляються. І камери, які не мають такого захисту, і вони будуть в такі умови набагато гірше працювати. Тому потрібно розуміти, що камера навіть суперзахищена, вона не завжди на сто відсотків застрахована від того, що щось піде не так. З власного досвіду скажу, що в мене раніше була камера Sony Alpha п'ятдесят вісім, і це камера, яка не має ніякого пилу вологозахисту, але я її в таких умовах носив, возив, тобто вона була в таких тяжких умовах, що, що мені здається, люба би камера пішла би спати. Але вона насправді дуже добре витримала, бо це все-таки дзеркалка. Я думаю, що вона більш винослива, ніж багато інших камер, сучасних камер. І скажу, що вона була і під таким відкритим сильним дощем, і під снігопадами, я її брав в сніжні гори, і нічого їй не було. Але скажу, що з часом все одно там починав гірше об'єктив працювати, і багато болтів на об'єктивах особливо починали ржавіти, тобто почала з'являтися корозія, звісно, що через вологу, тому краще, краще свою камеру все-таки зберігати. Напевно, про це не задумувався в той час, бо це вже було роки назад, і тому ставився з камерою просто як з інструментом. І так, в принципі, треба відноситись, розуміти, що камера – це інструмент, але краще, щоб він працював добре, за ним треба дбати, бо все-таки це є недешевий інструмент, недешева іграшка. Тому, перш за все, ворогом камери це є сніг. Сніг, який падає, сніг, в який може впасти камера. Тому всі щілини, які є в камері, вони мають бути щільно закриті. Тобто, якщо ви не використовуєте мікрофон або яких зовнішніх пристроїв, всі заглушки треба закривати. Якщо вони у вас через щось поламалися, обов'язково замініть їх, бо все-таки вони є певним захистом, щоб туди не потрапляла волога. Буде неприємно, якщо В порт ю ес бі попаде сніг, він там розтопиться. Ну, тобто в будь-який момент щось може піти не так, і через цей сніг цей порт перестане працювати. Його ремонт буде досить дорогим. Там, де є переважно мікрофон влаштований в камеру, є певний захист від вологи, навіть в простих камерах, але все одно розумійте, що бажано ці місця закривати. І тому краще якось передбачити це і камеру на такий сильний снігопад не витягувати. Тому про це краще думати, пам'ятати. Також щодо об'єктивів. Якщо у вас камера, де знімається об'єктив, то треба розуміти, що в снігопад краще об'єктиви не міняти, або міняти їх в такому місці, де сніг не падає. Бо буде неприємно, коли на внутрішню лінзу об'єктива попаде сніг, там буде плямка, і це буде впливати на якість зйомки, особливо при закритій діафрагмі. Також буде неприємно, коли сніг попаде на матрицю чи на дзеркало, і він також зробить там пляму. Звісно, що він не виведе вашу камеру з ладу, бо якщо це попаде якась там сніжинка, дві, ну якщо багато, то різне може траплятися. Але все одно це буде пляма, яку буде помітно на зйомці, і це вам не потрібно. Тому краще об'єктиви не міняти зимою, або якщо міняти, то міняти в надійних місцях. Я коли ходив в гори, я ніколи не брав з собою додаткових об'єктивів, я просто брав якийсь універсальний зум з собою і ним користувався. Тому десь ось так. Також щодо об'єктивів, ще одним фактором, який от зараз відбувається, коли я йду і знімаю себе на вулиці, коли падає сніг з дерев, це те, що сніжинки падають на передню лінзу об'єктива. І вони забру-, вона забруднюється, і це також буде помітно при зйомці, особливо при закритій діафрагмі. Зараз я знімаю на відкритій діафрагмі, але на закритій це буде помітно, будуть такі певні точки, які буде видно. Тому передню лінзу об'єктива можна захистити блендою, яка буде свого роду таким дашком від сніжка. І також особливо обов'язково захищайте свою лінзу захисним фільтром, звичайним фільтром, який збереже вашу камеру, бо якщо ви захочете її протирати постійно, а ви захочете, тому ще одне додаткове правило: не носіть з собою постійно мікрофібру. Тому мікрофібра – це ваш друг зимою для вашої камери, обов'язково. Він, в принципі, завжди має бути з вами, завжди в сумці маленькій кишенці є мікрофібра, але зимою обов'язково маєте мати мікрофібру, бо завжди треба буде протерти об'єктив камери, і це краще не робити джинсами чи курткою якоюсь, бо це буде недобре. І краще це витрати по захисному фільтрі, ніж по об'єктиві, бо можна щось все-таки поцарапати, повимазувати, це потім важко відтирати, а захисний фільтр раз викинув і все. Тим більше фільтр буде захищати вашу камеру від ударів, бо зима це є слизько, і можна в будь-який момент впасти з камерою і розбити об'єктив. А краще розбити фільтр, який буде коштувати п'ятсот гривень, ніж розбити об'єктив, який буде значно дорожчий. Чи можна захистити камеру від ушкоджень, якщо падати з нею? Ну, звісно, що пластикова камера буде менш надійна, але вона буде дешевша. А металева камера буде значно краще, вона буде, звісно, холодніша в руках, буде важча, але вона буде надійніша. Але також, щоб захистити будь-яку камеру, чи пластикову, чи металеву, важливо і добре мати клітки. Клітки, про які я вже говорив в попередньому ролику.
які також служать як органайзер, щоб прикручувати всякі необхідні штуки, але важливу річ виконує клітка, це є захист вашої камери. Тобто, коли вона буде падати, вона впаде на клітку і не пошкодить вашу камеру. Звісно, що залежно, яке це буде падіння, на який бік, але повірте, що клітка — це є великий захист, особливо зимою, коли є великий ризик падати. Також великим ворогом камери, як би це дивно не звучало, і часто люди не звертають на це увагу, це є конденсат. Конденсат, який збирається на камері, коли ви переходите з холодної вулиці в тепле приміщення. Наприклад, там з вулиці в магазин, чи з вулиці додому приходите, і автоматично камера запотіває. Ні в якому разі не відкривайте об'єктив камери, бо тоді конденсат буде також всередині на матриці. І це дуже-дуже погано. Не треба вологу пускати. Також всі кришечки закривайте перед тим, як заходите до теплого приміщення. Ви на вулиці щось познімали, поставили камеру в сумку, і з тою сумкою прийшли додому і лишили камеру там на хвилин сорок, годину, може більше, не чіпаючи її, не витягуючи її з сумки. Навіть якщо вам горить скинути файли, не робіть цього. Нехай камера набере тої температури, яка є в кімнаті, і так буде набагато безпечніше, набагато краще для вашої камери. Я колись робив таку помилку, коли ми ходили з вертепом, я носив з собою, звісно, камеру постійно, повсюди. І я коли заходив до хати, чи там коли ходив по вулиці, я камеру ховав під, під куртку, тобто її закривав, защіпляв собі. Також цього не робіть ні в якому разі, тому що це також інше середовище для камери. І через таку зміну, раптову зміну середовища, камера теж може збирати в собі конденсат. Особливо це є небезпечно для зум-об'єктивів, які рухаються, які висуваються, і на них також може зберігати сніг, конденсат, волога, що це і недобре для внутрішніх компонентів. Тому такого не робіть. Не робіть оцих таких раптових перепадів температури. Це не є добре для е, вашої камери. Тому камеру під куртку ми не пхаємо, не ставимо, не ховаємо, тільки сумка. І сумка, в принципі, це є такий must-have зимою. Ви маєте мати з собою сумку, хоча б компактну, така як в мене малесенька сумка, яку я з собою ношу. Тобто сумка – це, по-перше, захист вашої камери, бо сумки, вони переважно йдуть такі спеціальні з такими м'якушками, які не дозволять при падінні, щоб камера розбилась. Плюс захист від вологи. Якщо сильніший сніг паде, тоді він також захистить. Якщо сумка не має вологозахисту, rain cover ваш також друг. Їх можна докупити окремо, чіпляти собі. Це також спасе і в дощ, і в сніг, і в різну непогоду. Також кілька слів про конденсат і об'єктиви. Звісно, що краще, коли буде рідний об'єктив від камери, тобто якщо у вас камери Sony, значить об'єктиви Sony, або там оригінальні об'єктиви від Sigma чи ще від чогось. Тобто якісна оптика, яка також має захист. Тобто е, камери мають таку резинку на об'єктивах, які не дають волозі просочитись всередину. Якщо у вас буде якийсь там китайський об'єктив або об'єктив через перехідник особливо, якщо це дешевий перехідник, то краще таки також не використовувати зимою. Чому? Тому що Вони не мають нормального ущільнення, все-таки буде якісь, якісь пробої будуть між цим, і також волога буде потрапляти всередину камери. Тому зважайте на ті об'єктиви, які ви купляєте. Зимою, як-не-як, ви відчуєте оцю дешевизну оптики і перехідників. Також щодо об'єктивів, це зум-об'єктиви, зверніть увагу, я вже про це говорив, те, що зум-об'єктив, звісно, він буде дорожчий, але кращий там, де хобот не висувається, там, де він стоїть в одному положенні. Є такі об'єктиви, і це дуже добре брати такі об'єктиви, бо це означає, що сніг, який попаде на той хобот, він не залізе всередину об'єктива і там десь не створить якісь погані умови. Бо об'єктив не є герметичний на всі сто відсотків, особливо в бюджетній версії. Це треба зважати, щоб волога десь всередину не потрапила і у вас там не було потім туманки чи ще чогось, тим більше, якщо у вас десь об'єктив міг впасти. Тому слідкуйте за цим. Дешевий об'єктив зимою буде працювати гірше. Також щодо технічних характеристиків, особливо зверніть увагу на вашу батарейку. Вона буде, звісно, працювати трошки гірше, ніж в хороших умовах, бо є холодно, вона буде розряджатись значно швидше. Тому якщо у вас є якась довга зйомка чи багато зйомок, краще купити кілька батарейок, мати з собою, тримати їх десь в теплі, і так вони будуть працювати довше і набагато краще. Важливий елемент, яким я сам не користуюся влітку, це є ремінь. Ремінь для вашої камери. Ось такий ремінь, який ви кріпите, вішаєте собі на шию. Я ним не користуюся влітку або коли маю відеозйомку, через те, що він мені заважає, особливо коли я ставлю камеру на стабілізатор. Взимку це є must have, або такий ремінь на шию, або на руку має бути ремінь, бо тому що ви можете послизнутися, так, і камера просто вилетить, вилетить вам з рук. Ви можете не впасти, але камера може вилетіти. Так вона буде прикріплена до вас і точно не впаде, не вилетить кудись. І тому е, ремінь – це такий, таке для вас страхування, яке допоможе зберегти камеру. Також зважайте, що коли носите камеру на грудях в себе, на такому ремні, зважайте, щоб екранчик камери був закритий, або щоб у вас тут не було гудзиків. От як в мене тут є така защіпка, ця защіпка тягне на те, щоб поцарапати екран вашої камери, або, в принципі, поцарапати камеру. Тому старайтесь, якщо ви фотограф, зразу купляти куртку без таких заглушок, або слідкувати, щоб камера не висіла у вас тут, там, де вона може поцарапатись. Краще її класти в сумку, так буде безпечніше і краще. Зараз багато сучасних камер вже є сенсорним екраном, тому також подбайте про рукавиці, які будуть із пальчиками для сенсора. В принципі, всі зараз користуються смартфонами, тому більшість рукавиць такі і є. А, але про це треба також думати. Ну і звісно, якщо ви тільки вибираєте камеру або хочете переходити на якусь камеру, зважайте, що зручніша буде камера та, яка буде мати багато кнопочок, бо кнопки все-таки зимою в рукавицях є значно зручніші, щоб зробити певні налаштування в камері. І останнє на сьогодні – це те налаштування камери, яке вам потрібно. Тобто, якщо ви йдете на зйомку на вулицю, налаштуйте камеру наперед вдома. Тобто всі налаштування проведіть. Якщо вам треба змінити кольористику картинки, тобто якусь гаму вибрати певну, там налаштування бітності картинки, налаштування якості, якщо це відеозйомка. Тобто всі-всі налаштування зробіть в закритому приміщенні, щоб це не робити на відкритому повітрі. Буде холодніше ставати і буде менш зручніше кожен раз це все налаштовувати, витягувати рукавиць, руку з рукавиці і це все тицяти. Тому краще наперед камеру налаштувати і вже на самій зйомці просто суто знімати. Ось такий ролик вийшов. Пишіть в коментарях, про що думаєте. Звісно, що ролик більше для тих, хто працює з камерами, а не смартфонами, але все-таки більшість тих правил, які я назвав, також підходять під ваш смартфон. Температура, тряпочка і так далі. Тобто ті всі моменти також добре працюють зі смартфоном. Це був канал ЗНИМКА. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Всім па-па і перемоги нам цієї зими.